Я дуже мало свідкую, так трошки переживання є. У тринадцятому році, в серпні місяці, я перший раз попав в аварію. Дуже складна мене, складний в мене був перелом, п'ять переломів тазу. Це вийшло на річці в Здолбунові. Так каталися з родичами на водному мотоциклі. Місяць часу я пролежав в лікарні. Казали врачі, один міліметр остався, щоб пер-, щоб перекрилася вена центральна по правій стороні, бо я став в шоці, вилазив з річки. Госп-, але Господь помилував. Я є на, на цьому місці серед вас. Слава йому! Три з половиною місяці я проходив на, на милицях. Тут все тільки налагодилось. Десять місяців проходить після першої аварії, я попадаю в другу аварію. Але вже на мотоциклі спортивному. Слава Богу, що всю дорогу я проїхав з великою швидкістю, біля двісті і більше кілометрів на годину. Але Господь бачив, що спереду мене жде, і я вірю, що то Господь просто по Господній милості загорівся червоний колір світ-, світофору. Я зупинився. Той мотоцикл дуже швидко розганяє швидкість. Тільки загорівся зелений колір, і я рушив. У мене перша передача була п'ятдесят шість кілометрів. Мені вже не було куди тормозити, я просто не побачив, що спереді мене повертає машина наліво. Я в дві машини на мотоциклі розбився об дві машини. В шоці так само я встав, сам піднявся на ноги. Я собі так подумав, що коліно вискочило в мене з чашечки. Але швидко прилетіла швидка, забрала мене. Поки привезли мене в лікарню, в мене вже нога була як дві моїх, як моє коліно. Дуже швидко опухала в мене вона. Вони її швидко привезли мені УЗІ. Побачили, що там, це вже пі-, вже під час операції, але дякувати Богу, не одна судинка, не одна не перерізалась від осколків моєї ноги. Моя, моє стегно розлетілось більше на вісімнадцять кусочків, плюс і коліно все розлетілося. Жит-, жидкость витікла, кость від кості була так. Вона розлетілася, вона просто ни-, нічим не трималася.
Розказували, що, як я там лежав, розказували, що такий самий случай був не дуже давно, що вони не провірили всі судинки і молодому хлопцю відрізали ногу в такій похожій ситуації. Але дякувати Богу, в мене не одна судинка, не одна сухожилля не перерізалась. Я так само є серед вас. Це милість Господня. Я дякую Господу. Моя порада, щоб ви цінували своїм здоров'ям. Воно дуже, дуже таке цінне. У мене зараз не згинається повністю коліно, навіть дев'яносто градусів немає. І це дуже, як вам сказати, ну, дуже невдобно. Присісти не можна, побігти не можна, але дякувати Богу. Скріпили мене железяками на всю, на все життя. Я є на ногах своїх, серед вас, і дякую Богу, і славлю Його.
Хвала Богу.
Любіть Бога всім серцем вашим. Цінуйте, що ви є живі, здорові. Дуже молилися всі, всі, хто знав про, про мене, молилися, і я це відчував. Дякую вам, дякую Богові, хай вас Бог благословить.
Скажи, по знаках їздиш і бажаєш нам їздити по знаках?
Да, бажаю по знакам вас, да.
По двісті кілометрів не їздиш вже на мотоциклі.
Вже не їжджу, ні.
Де ти мотоцикл?
Нема вже його.
Добре.